Колись він із родиною мріяв поїхати жити за кордон, бо удома в Росії жодних перспектив, але доля розпорядилася по-своєму. Мешканця Амурської області поліцейські схопили за зберігання наркотиків, а потім, задуреного агресивною пропагандою колишнього менеджера, відрядили на війну проти України. Нині Кирило у полоні здався, переконує сам, бо не дивився довкола такого, що назавжди відвернуло від окупаційного війська та кремлівської ідеології. Тож тепер він хотів би лишитися жити тут, бо існувати під гнітом диктатури, впевнений вже не збирає невозможно. Город Боговещенск, Московская область, Россия. Как далеко это от Украины? 10 тысяч километров. Ради чего вы их преодолели? Подписал контракт, так как вынудили с места лишения свободы. 31-летний Крило має вищу освіту та колись обіймав пристойну посаду у торгівельній компанії. Жаліється, попався на зберіганні канабісу. Даються каністи змірюємо. Я за хранення коноплі 12-го року. Він відсидів рік, а у листопаді пристав до путінської орди та рушив в Україну. Був у групі евакуації, після того, як дивився, що відбувається, сам прийшов, здався. Бороту вбістинна війна, непонятно за що. Пропаганда, говорять одне, на самом деле все по-другому відбувається. То -то ви вважаєте, що до сих пор русські і українці – це брати? Просто того, от... що ви натворили. Чесно, просто там пропаганда по-другому, і тому я кажу, что это будет, когда своими глазами все увидел, что происходит, все города разрушенные, школы, детские сады, я просто понял, что пропаганда работает в обратном совсем направлении. Я никакой, я считаю, что нет плохих наций, я считаю, что есть плохие люди, они везде. Нам говорят, там, да более такое, что там русский язык даже запрещен, а я удивился, что ребята, которые меня задержали, один был на украинском, второй на русском, они смеялись и... Ну, мы заложники пропаганды, поэтому это и вынудило самому прийти. Но заложники пропаганды – это полбеды. А как насчет критического мышления? Оно у вас отсутствует? Ну, понимаете, была доля сомнений, что не может быть все так. Нам говорили, там, бери гранату, на пытайся взорваться, если будут брать в плены. Вы там издеваетесь там, над всеми этими. Ну, то есть, это неправда. То есть, нам там говорили такие вещи, там, Голова так зая, уша так запіньо ну, нужасне віч. Та насправді каже полонений, самі поплічники заледве не укоротили йому віку, коли їхня група витягала тіло загиблого з передової. Ми його взяли і по нам з міномету прилітало з нашої сторони. З моєї групи чотири чоловік двоє були тяжко ранені, От одно моя помока. один погиб. Я єдиний, хто вижив просто Значить, суда третього мені не Ви вважаєте себе окупантом? Я вважаю, що то, що давно незаконно сюди прийшли. Ну, Тому, ну, що... не себе. Можете так 에, з точки зрения, ну так, да, что да, я приїхав сюди незаконно. Окупант твердить, нині він здогадується, чому агресивний російський режим рушив війною проти України. Ну, був Янукович, і... і потім в дальнішому тобто, пройшов ява майдан, змінили президента і началася ота. Непонятная ситуация. Ну, то есть, мое мнение, что просто як сказать доверчення, що типа не не подиду купляшок, щоб так сказати, що хоча в НАТО, хоча там, ну, свої якісь, спецсердють свої ніта цілі. Полоненій зізнається, кілька років тому він із родиною хотів поліщити батьківщину, адже умови життя там стають геть нестерпними. З 2019 року планували покинути територію Росії, просто почались події, пов'язані з COVID-19, тож вони не могли просто виїхати, лементарно закриті кордони, я имею заплату 70.000 руб., получаю 70 з а з них там 35 плачу за квартиру, 15 за дітські сад, живе на зарплату супруги. Тобто, есть, нікає. Це не постає на а Це не на жильє, на питання, а зарплати не ну, куда, куда хотели тільки виїхати. Чесно, да хоч куди. Тож каже, полонені, якщо вже так склалася доля, він ладний, якщо дозволять лишитися тут, бо жити під гнітом диктаторського режиму йому вже не сила. Дальнішим хотів би мабуть, щоб... Получить какую-то политическую велющему попробую, перетянуть сюда семьи, даже готов здесь находиться, восстанавливать города, доказать, что я ну, нормальный гражданин государства, то есть не убийца какой-то бандит, без какого-то гнета с нормальным развитием, то есть, что ты живешь, развиваешься, что твои достижения где-то оцениваются. Андрей Деженков, Дженкова, программовик на СТБ. Едини новый.